Суп з кількою в томатному соусі. Покришила 4 невеликих картоплинки в суп, зараз уже починає кипіти. Знімемо шумок. І піджаримо цибулинку, а тоді додамо потерту морквинку. Зажарочка готова. Показую, яка кілька. Оце в оцій коробочці. І на смак, дівчата, дійсно смачна. Так що можна брати. Картопелька вже майже готова. Зараз вкидаю і консервочку, і зажарку. І як покипіла консервочка з зажаркою, сіль за смаком, лавровий лист, перчик, я укропчик, чесничок. Може, хто ще які приправи додає, додавайте. Дуже смачний суп. Дівчатки, рекомендую. Ну от, супчик готов. Він і густенький, ну я ж кажу, що я варила небагато. Смакота.